Вітаємо, друзі! Осінні канікули вже позаду. Але як же цей час провели наші вчителі та працівники закладу? Чи вдалося їм знайти час для відпочинку? Чи, можливо, вони захопилися новими ідеями для майбутніх уроків? Тож давайте разом дізнаємося, що ж робили наші вчителі під час осінніх канікул.
Укриття готове? Так, накази на підпис. Ні, ще на дистанційному. Дякую, що нагадали про курси. Ой, ось так пройшли канікули директора ліцею.
Готувалася з учнями до олімпіади з хімії.
Перевіряла електронні журнали та знайшла кав'ярню, в якій спробувала лате з гарбузовим пюре на лактозному молоці з корицею.
Перевірила журнали, підписала акти, випила кави, зробила все. І не втратила усмішки.
Це був старт для нових знань, участь в міжнародних проєктах, нові знання, нові емоції, враження і усвідомлення.
Я із задоволенням виконувала обов'язки бабусі, ходила з внуком на карате, смажила йому солодкі пиріжечки і варила борщик.
У мене був час для ментального детоксу.
У колі друзів і за чашкою кави.
Я намагалася приділити якомога більше часу для себе, для своєї сім'ї і просто відпочивала.
Готуємо школу до зими, щоб не замерзли усі ми.
Переглянув всі частини Гаррі Поттера і заповнював електронний журнал.
У парку з собачкою.
Пила каву та читала книги.
Релаксувала, відпочивала.
Спостерігала бал хризантем у Криворізькому ботанічному саду.
Як я провела канікули? Просто провела. Вони прийшли непомітно і пішли по-англійськи.
Мої канікули минули так швидко, що я не встигла навіть втомитися.
Надихалась, релаксувала, відпочивала і нянчила хлопчика нашого любимого.
Милувалася осінньою красою. І я складала пісні на платформі Суно.
Сонце, золоте листя і цікава книга подарували натхнення і гарний настрій.
Ми разом з дітьми десятого Б класу відвідали центр активності, де ментально відпочили, поспілкувалися, розмальовуючи шопери.
Ходила в ліс за грибами.
Відпочинок вдався. Приїхав онук і виховували один одного.
Закрили сезон шашликів на дачі.
Займалася рукоділлям.
Провела час зі своїми улюбленими онуками.
Перевіряла контрольні роботи.
Сонечкою шурхотіли осіннім листям.
Осінні канікули – час для себе пізнавати щось нове, особливо в українському домі.
Ось писок. А вони що, вже були?
Ну що ж, ми з вами переконалися, що наші вчителі відпочили і готові до нових звершень.
Call you I wanna make a bet. I know a game I can beat you at. He's got the day, I don't wanna be a chicken, you're a macho man.